Здоровенькі були. Ми тут забігли ще на нижнє подвір'я. Як я казав, що ми вже всіх об'єднали практично. Мінорка в нас об'єднана з тими курочками, які були на яйце. Ось вольєр відкритий. Бігають вони вже разом, несуться досить непогано. Ось ще закриті тільки в нас лівінські. Це інша сім'я, поки що вони будуть закриті, не хочемо це все випускати, тому що все ж таки відкрили ми на вулицю, кури не виходять, тільки попри браму і бігом додому, все ж таки Микита їх лякає. Лівінських не випускаємо, тому що щоб півні не чубилися, буде мало місця для такої великої кількості курей. Можливо, щось поміняється в нас по півнях, і тоді ми, як то кажуть, випустимо, щоб вони бігали вже на вільному вигулі. Сезон інкубаційний добіг до кінця. Може, комусь ще там щось треба буде по яйцю, хоча вони зараз теж у нас в маленькому перекурі, але десь колись та й підношуються. Тут у нас несеться тільки мінорка, і несуться в нас ті сіренькі курочки, такі як ось цю, що ви бачите, що сидить. О, вийшла одна з гнізда. Та? Несуться вони досить непогано, я би сказав. Ми ними задоволені. І ще що? А, і ще по барбазі також є яйця. Вон там. Тихо, тихо. Треба буде зараз зайти позбирати, бо я не збирав. І хотів ще вам показати, що в нас заквоктала курочка мінорка. Ось вона наша красунька. Ну, трохи покусується. Коли в неї мають лупитися курчата, ніхто невідомо не знає. Але я думаю, що вона вже десь приблизно, якщо 2 суботи, вона вже десь сидить орієнтовно 2 тижні, півтора. Ну, захотіла собі сидіти, сама там нанеслася, ніхто до неї не лізе, і вона в нас сидить. Що потім буде, які будуть курчата, яка буде мамка з неї, ми це все вам покажемо. Ще в нас на низу підношуються качечки. Ой, бачу нове гніздо. Є яєчко свіже. Качини, тут у нас не свіже. І тут у нас 4 яйця є. Вчора було 3. Там не було нічого. У нас є ще молоденька качечка вереснева. Я думаю, що все ж таки вона в нас занеслася. Ну, поки що ті всі яйця зараз качки, які в нас сидять, ми будемо їх... Ну, поки що в купців на яйця немає, але будемо садити, хай будуть каченята, будемо продавати каченятами. Ось такі наші біле вушко, це Рубіна. Рубіна, йди сюди. Рубіна найдобріша, як найдобріша курка, найтака, що не боїться. Її можна легенько підійти її злапати, ну сама вона не підходить. А це її сестри.
І наш двохрічний півник. Ноги я йому трошки спасав від кліща, поміг. Шпори в нього досить величезні. Одну шпору він десь загубив, а другу шпору, якщо видно, ні, не видно, а ось видно, яка шпора в нього, бачите? Він у нас газдовитий, маленький і бігає з нашими курочками-мінорочками. На цьому будемо з вами прощатися. Всім мирного дня. А хотів розказати ще про курей мінорку. Це є іспанська порода курей <clears throat> яєчного напрямку, несучки. Несуться вони досить гарно. Несуться вони досить гарно, я би сказав, практично як легорн. Правда, яйця в них не є дуже велике, як легорна, <clears throat> а середнього розміру. Яйця зазвичай білого кольору, в нашому випадку ледь кремуваті. Дуже-дуже ледь кремуваті, але буває. І минулого року в нас було яйце чим більшого розміру. Закладав я в інкубатор яйця великі, але цього року чомусь яйце геть іншої, не такої подовговостої форми дзюбатої у вигляді, як індичі зазвичай в них, а як тенісні шарики і білі. Не знаю, чому так, яйце є не дуже таке велике. Місцями буває велике, але в більшості кругле і мале. Чому так, поняття не маю. Годуємо ми їх досить непогано і добре, я думаю, і їдять вони також, підгодовую їх комбікормом, роблю в місті, сюди привожу. Ну, тобто повноцінний раціон в них є. Побачимо, що буде на другий рік. Це в нас минулорічні курочки, вони молодесенькі. Маємо ми ще маленьких курчат по мінорці. І плюс ще оця курочка, що сидить мінорка, там суто яєчка мінорки. Будемо ми над ними далі працювати. Птиця хороша, цікава і, як ви бачите, і кольором, і яйцем вона вас потішить. Єдиний мінус, що там немає що, як то кажуть, кинути в каструлю. Оце мінус, але зато завжди буде свіже і смачне яйце. Ось така маленька характеристика з власного досвіду поділилися. Що ти? Дай покажу дівчат. Поділилися нашим досвідом про курей породи мінорка. Кого буде цікавити, можете звертатися. Правда, вже по яйце цього року не вийде, тому що у нас же тут багато інших курей сірих. Ось ця зозуляста, вона несе темні яйця, ну а ті сіренькі і ця легорниха ззаді сіренька, вони несуть в нас яйця білого кольору.
Є курчата, якщо щось, звертайтеся, будемо ділитися. Або відсаджу сірих курей, щоб суто нанеслися мінорки, тому що півні, нагадую, у нас тільки мінорки. Ось така гарна курочка, порода цікава, варта уваги. Єдине ще маленький такий нюанс, якщо в Україні, щоб знайти собі чужу кров, то проблематично, тому що її мало завозять. Не дуже вона така поширена в нашому регіоні, ну і в нашій країні. Треба десь шукати далі, десь за кордоном. Я Легорна знайшов, Амрокса Білефельдера, ще попробую знайти мінорки і хотів би ще знайти барбазьє. Вау! Ну що, а тепер всім щиро дякуємо. Підписуйтесь на наш канал. Міцного вам здоров'я, миру, злагоди, любові і Божої благодаті.